Тема уроку «Складені задачі на знаходження остачі. Математика 2 клас». Роздивимося базову схему простої задачі на знаходження остачі. Має бути три ключових слова. Перше ключове слово було, друге слово ключове, воно змінюється. Це слово пояснює, що предметів зменшилося. І третє ключове слово залишилось. Проста задача розв'язується дією віднімання. Ми від того, що було, маємо відняти те, що ми забрали, відрізали, відвезли. Олі було 5 купюр по 2 гривні. Вона купила пакет кефіру за 6 гривень. Скільки грошей залишилось у дівчинки? Розставляємо числові дані. Було нам невідомо, а сказано, що 5 купюр по 2 гривні, тобто по 2 гривні взяти 5 разів. Слово «купила» замінимо на слово «витратила». Витратила 6 гривень на кефір. Скільки грошей у неї залишилось? За базовою схемою від того, що було, а було нам невідомо, віднімаємо 6 гривень, які вона витратила. Відповісти на питання задачі ми зразу не можемо, тому шукаємо, скільки у неї було грошей. Для цього ми 2 множимо на 5, по 2 взяти 5 разів. Запишемо розв'язані задачі. Перша дія 2 помножити на 5 – 10 гривень, це у неї було. Друга дія 10 відняти 6 дорівнює 4, це ми дізнаємося, що у Олі залишилось 4 гривні. В Олі було 20 гривень, вона купила 7 пиріжків по 2 гривні. Скільки грошей залишилось у дівчинки? Було ціле число у нас є 20 гривень. Слово «купила» замінюємо словом «витратила». Витратила невідомо скільки грошей, але 7 пиріжків по 2 гривні. По 2 гривні взяти 7 разів. Скільки залишилось, будемо шукати. Нам потрібно від того, що було, а у нас є 20 гривень, відняти те, що витратила. Витратила нам невідомо. Шукаємо, скільки вона витратила. Для цього ми 2 множимо на 7, тому що по 2 гривні взяти 7 разів. Запишемо розв'язання задачі. 2 помножити на 7 – це буде 14 гривень, витратила. І 20 відняти 14 – це буде 6 гривень. Отже, ми знайшли, що у Олі залишилось 6 гривень.